двадцять восьмого вересня відбулося засідання Кагарлицької міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вів його очільник комісії міський голова Олександр Панюта. Затверджено перелік стаціонарних пунктів обігріву на холодну пору року. У нашій громаді таких пунктів двадцять. В Кагарлику пункт обігріву функціонуватиме в приміщенні міського центру культури і дозвілля, тобто будинку культури. А в селах пункти обігріву облаштують у адміністративних приміщеннях, які донедавна звали сільськими радами. У зв'язку з поширенням коронавірусу призупинено виховний процес у дитсадку «Фіалочка» села Слободи з двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня цього року. Тобто садочок фактично закрито на цей період. І таке рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. двадцять восьмого вересня відбулося і засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Директор багатопрофільної лікарні Марія Недолько констатувала, що збільшується кількість хворих у стаціонарі на ковід. Нині їх тридцять п'ять. Якщо хвороба й далі поширюватиметься такими темпами, доведеться торік відремонтоване приміщення терапії у двоповерховому лікувальному корпусі також віддати для хворих на коронавірус. На телефон міського голови Олександра Панюти подзвонили пацієнти стаціонарного відділення Кагарлицької лікарні, жителі Обухівського району, Василькова і Білоцерківського. Вони виписалися вже з лікарні і висловили подяку для колективу медиків та обслуговуючого персоналу за хороше медичне обслуговування і смачне харчування в стаціонарі. Міський голова нагадав про можливість, так би мовити, дострокового ввімкнення опалення в закладах освіти і лікарні за зверненнями їхніх керівників. У рамках підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради, яка запланована на двадцять дев'яте вересня, пройшли засідання постійних депутатських комісій міської ради. Про те, що обговорювали на земельній комісії, ми розповідали. А зараз про те, які рішення ухвалили двадцять сьомого вересня бюджетна, освітянська і комісія з питань соціально-економічного розвитку. В роботі комісії взяв участь міський голова Олександр Панюта. На бюджетній комісії, яку вів її очільник Денис Дячков, запропоновано внести зміни до програми підтримки заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на території Кагарлицької громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. У програмі передбачено суму два мільйони сімсот тисяч гривень на заходи і роботи по теробороні. Зокрема, два мільйони гривень коштуватиме підготовка підрозділів тероборони Кагарлицької громади та добровольчих формувань цивільного захисту. Крім матеріально-технічного забезпечення, в цю суму входить відшкодування комунальних послуг, орендна плата згідно договору з фондом держмайна.
Це має фінансуватися коштами органів місцевого самоврядування та іншими джерелами, не забороненими законами. Але чи не має це все робити Міністерство оборони?
Загалом має Міністерство оборони і маємо ми. Сьогодні всі органи самоврядування, я вам інформую, такі програми приймають, підтримують Збройні сили. Це
На теренах підготовки до опалювального сезону, по-перше, і організації безперебійного функціонування систем опалення і живлення, по-друге, все частіше заходить мова про генератори. В ідеалі для нашої освіти, медицини і культури їх треба не менше двох десятків на громаду. Але коштів на це все не вистачить, тож обирати доводиться найкритичніші напрямки.
все, що ми тут пропонуємо, це виклики сьогодення, це, ви почуєте, масове придбання генераторів, це перекидки, щоб нам повирішити питання нагальні, в першу чергу підготовка до зими, укриття. Знову ж перекидаємо, бо призначення вони прив'язані або до одних, або до других речей. Тобто ми внутрішньо переміщуємо. Але станом так на сьогодні, ми вчора проговорили з Наталією Миколаївною, ну, я думаю, від п'яти до десяти мільйонів буде невиконання до кінця року.
Про мережу закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти в нашій громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки доповідала начальник відділу освіти Кагарлицької міської ради Надія Омельченко, членам комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді і спорту. В нашій громаді налічується одинадцять ліцеїв і одна гімназія в Кадомці. І загалом у всіх цих закладах вчаться дві тисячі вісімсот п'ятдесят два школяра. Але така ситуація з кількістю ліцеїв, а ними є сьогодні школи, колишні першого-третього ступенів, триватиме лише до червня двадцять третього року. Ліцеєм навчальний заклад можна називати лише за умови наявності кількох одинадцятих класів, а в сільських школах ми цього не маємо. І тому ліцеї в деяких селах стануть гімназіями, як от сьогодні вже є в Кадомці, де була і є фактично школа першого-другого ступенів, тобто дев'ятирічка. Мережа дитсадків у нашій громаді налічує сімнадцять закладів дошкільної освіти, і їх відвідують шістсот дев'яносто вісім малюків. До закладів позашкільної освіти в нашій громаді відносяться Центр дитячої і юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, і їх відвідують сумарно понад одна тисяча дев'ятсот учнів. Загалом близько шістдесят відсотків бюджету громади складають витрати на освіту. Засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, комунальної власності, Ж К Г, промисловості, транспорту, зв'язку, будівництва, торгівлі та побуту проводив голова цієї комісії депутат Сергій Будюк. Погоджено місця розташування тимчасових споруд кільком ФОПам для провадження підприємницької діяльності. Затверджено протокол електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації у Зікрачах. Цей об'єкт – двоповерхова будівля незавершеного будівництва. За підсумком електронного аукціону Його переможцем стала фізична особа Олександр Юрченко, який придбав об'єкт за сто двадцять дві тисячі гривень. Повномасштабна агресія Росії проти України стала поштовхом до нової хвилі перейменувань в нашій державі і позбавлення спадщини не тільки радянської, а й будь-чого російського на суспільних теренах нашого життя. Це стосується пам'ятників, символів, назв вулиць чи площ, російської літератури і творів їхньої культури. Такі об'єкти є і в нашій громаді. При міській раді створено комісію по перейменуваннях і вирішення подібних питань, і відбулося одне з її засідань. Скажімо, як бути з червоними п'ятикутними зірками, якими позначено так багато наших пам'ятників і символів. Це вирішується окремо в кожному випадку. І не підлягає сумніву, що дати початку минулої війни треба міняти із сорок першого на тридцять дев'ятий. Відправити в минуле термін Велика Вітчизняна війна, бо є Друга світова, позбавлятися символів серпа і молота, які стали вже зловісними. У цій справі є немало підводних каменів, адже символом, адже символи ті нерідко на пам'ятниках, котрі являють культурну чи архітектурну цінність, і рішення треба приймати зважені. Але і не йти на поводу застарілих постулатів на зразок, мовляв, це наша історія. Ось фрагмент історії. Пам'ятник так званому воз'єднанню України з Росією в Києві. Так він вже демонтований, лишилася тільки світлина. Наша історія багата подіями і пам'ятниками, та чи всі з них варто берегти в публічному просторі і чи можна на них виховувати молоді покоління? Українська нація, яка з дві тисячі чотирнадцятого року помітно подорослішала, має дати на такі виклики часу адекватну відповідь.